Привіт! Я Іван Сєрік, я навчаюсь у Херсонському Таврійському ліцеї на театральному відділенні.
Привіт! Я Єва, учениця музичного відділення.
Привіт, я Максим. Обожнюю танцювати, тому навчаюсь на хореографічному відділенні.
Привіт! Моє ім'я Альона. Я художник і переможець всеукраїнських конкурсів з образотворчого мистецтва.
Херсонський Таврійський ліцей запрошує на дистанційне навчання учнів з 1 по 11 класи.
Таврійський ліцей – це безкоштовна якісна освіта із вивчення предметів загальноосвітнього циклу та предметів мистецького спрямування.
Під час воєнного стану ліцей працює у дистанційному форматі.
З використанням найсучасніших технологій.
У ліцеї викладають висококваліфіковані вчителі.
Здобути якісні знання,
Розвити мистецькі таланти.
Стати призером всеукраїнських конкурсів та олімпіад.
Знайти нових друзів.
Все це можливо лише в Херсонському Таврійському ліцеї. Телефонуйте уже зараз.